Так, спочатку я вдячний всім, що така у нас витримка, що не приїхав той Бранструб, що всі з розумінням віднеслися до цього, ніхто нікого винним не робить. Хороші у нас люди. Тепер, е, що я ще хочу сказати, то есть, е, <clears throat> про звіт, про нашу зроблену роботу, за це, що ми за рік зробили. Тобто, це минув майже рік, як наша організація створена. Е, на сьогоднішній день не так багато зроблено, але я б не сказав, що і мало. Ніхто тут такого чогось, якоїсь бурної діяльності ніхто і не планував ніколи робити, просто робити роботу. Тобто створено два у нас відокремлених підрозділи. Це е, Запорізька область і Черкаська. Майстерчука Артема нема ще, і тут і Брагін Сергій. Так що Брагіна прошу отримати. О, все.
Дякую.
Тепер це. Тобто для чого це все створюється? Є, е, у нас є інструментальне осіменіння. Тобто є методи контрольованого парування. На сьогоднішній день можливості дуже великі. І з кожним роком все я дивлюся більше сам. Після торішніх зборів люди все рівно знають і вже чужих маток, так би мовити, котрі мені присилають на осіменіння. Я це додатковий час трачу і все. Ну, тобто не за безкоштовно, але е, люди мають можливість вести самі свою роботу. Е, так само буде, е, як, як би сказати, е, все в трутневі справа. Тобто е, потрібно з трутнем роботу вести. Якщо у Брагіна є трутневий фонд, в кого він є, в інструментальщиків, То тим теж воно, відокремлені підрозділи тим і будуть займатися, що це діло коректувати, бо тому що в нас е, трутневим фондом займається тут тільки в Хмельницькому це Вадим, Кал Вадим, е, Віталік, Ігор, е, Саша і ще Вітя не приїхав, і я. Тобто група людей. У нас в Хмельницькому це все, ну, гарно все зроблено, доволі таке. І те, те ж саме треба робити по областях. Тому що е, десять чи п'ять чоловік ніхто ніколи селекції тієї не зробить. Має бути до сотні людей. Це тільки щоб підтримувати і мати ту бджолу, котру нам треба. Тому що ми цього з-за границі возимо, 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 а з них процент, відсоток невеликий. Якихось хороших е, маток, так сказати. І ми попадаємо на гроші. Реально це все гроші. Це є бізнес, це ланка сільського господарства. І ми мусимо, це, це є гроші, і ми мусимо на цьому заробляти. Життя зараз з кожним роком дорожчає, мед падає в ціні, розширятися потрібно, потрібна бджола хороша. Тобто ми мусимо її самі робити. З того, що маємо, і з-за кордону привозити, то якщо вже привозити той матеріал, то нехай платити двісті п'ятдесят євро за матку, ну то, то вже щоб були матки від е, серйозних, гарних, таких, такі, як вони нам потрібні. І від них знову ж таки відбирати. О, це на рахунок цього. Ми відкрили сайт за цей рік. От Андрій, дяка йому велика, Ігорові. <laughs> Вони допомогли. Тобто людина він взагалі не, не це. Ще Ніколас, він десь буде в час. Е... Микола, я забув його фамілію, з Харкова. І Андрій. Це два.
Николай Дегтярев, Николай Дегтярев.
Що? Дігтярьов, да. Вони два чоловіки, котрі взагалі не в спілці. Вони зробили для спілки більше, ну, можливо, навіть, чим, чим там я чи хто. І на таких ініціативних людях воно все тримається. Далі, ну, фактично, це і все, що ми таке зробили. То Сайт, ще це саме Вадим зробив, е, ще є на Фейсбуці наша сторінка. Е, тепер які плани на майбутнє, ну, так сказати, що я хочу, е, то есть, як, як я бачу наш розвиток. Тобто це в першу чергу е, на місцях робити трутневий фонд. Робити так, як ми своїм досвідом я поділюся, це брати від хорошої матки. От маємо ми тих інструменталок десять, з десяти одну вибрати, там декілька штук, і від них далі вже подивитися по дочках, як воно буде. Як правило, якщо класна матка хороша, то і хороші від неї дочки. Від них виводити багато. Чим більше, тим краще. У нас вон Віталіка двадцять сімей, там в Ігора десять, там в мене вісім, там на одному, там, ну, в мене то вже такі в основному, котрі відібрані, які залишаються. І відбирати з них тих п'ять-чотири для інструменталки. Для, от, наприклад, облітника потрібно там двадцять, мабуть. Скільки в тебе сімей?
вісімнадцять.
Ну, о, близько двадцяти маток, які краще. Знову ж таки, чому? Тому що,
На дев'ятнадцятий год.
е, тому що, як би не було, генетично матка переносить е, все. Трутень, який її покрив, він до цього діла не має, бо трутень не, за, не, осімені, ну, не запліднений, не заплідненого яйця виходить. Тобто, якщо сім'я хороша, значить сто відсотків матка хороша з, з гарними генетичними задатками. Е, е, якщо сім'я така собі, середня, ну вона всі чистих кровей, все як має бути, то є сестра її ж, то то може бути трутень, а може бути і матка. Тобто ми в будь-якому випадку, яка б вона не була, та сім'я родовита, достаємо рамку і там чи відкриваємо вулик, якась бджола кудись полетіла. Одна хоче, типу, як вжалити, щось, щось там крутиться біля нас, а основна маса сидить, постукав, сховалися, все, бакфаст, да? Но ми можемо ту бджолу, вона могла би бути маткою. Тобто я взяв ту личинку, привив і все.
Бджіл дуже, ну, складна. Сама складна система — це вся селекція, тому що там настільки складно, що багато трутнів. Якщо розмалювати ту родословну, іменно по трутнях, хто як, ота як Рутнер там робив, там виходить каша повна. То відбирати на, на рахунок цього відбирати. Тобто, що я хочу сказати, не може одна людина чи дві навіть щось путьове зробити. Як може, ну їй ж треба ще жити, ще треба щось робити. Це ж все робиться літом, коли і маток виводити, мед качати, то є друге, третє. Кожен, якщо зробило кілька чоловік по, по невеликій там групі, по десять-п'ятнадцять, і з них відібрали. Інструментальщики зараз вже і ошники є вже, ну, в кожному області, це сто процентів, і десь чуть не в половині районів, якщо розібратися. Тобто все в наших руках. От. Ну таке у нас ще сьогодні сталося, що той, що Бранструб не приїхав. Такої е, порядку денного такого, ну, не, не склався в нас. Якби ми планували так проводити, то були б виступи і це. Ну я надіюся, тут є люди, які нам щось розкажуть. Цікаве. То далі, що я хочу сказати. Тобто, тут є остров у нас. Допустим, Бірючий. Там є сорок сімей єгеря тримають. <clears throat> Якщо цей Бранструп сказав, я там дам матки. Можливо, не він, ми, можливо, і в себе знайдемо, ілі, а, чи ще десь за кордоном, чи у нас. Це не, не так важливо. Важливо то, що ми е, разом, це сорок, то треба сто. Як мінімум сто сімей зробити ефор. І з тих сто сімей, наприклад, я не можу зробити. І будь-хто теж, це велика заморока. І краще віддати на той остров. Тобто єгеря, якщо вони, ну вони не думають, що дурні, е, кращі матки зі всієї України вони возьмуть і поміняють. Тобто поїхати, поміняти в них в вуликах. І так як ми громадська організація, я там подивився по законах, по тому всьому ми можемо там фактично зробити цей брід. І тоді це вже буде великий крок. Тобто це на десятиріччя ми скочимо вперед. Можна сказати, ставимо, станемо в рівень з тою Європою.
На, ну, на рахунок цього островного обльоту. Будь-хто може, я не взяв цього нуклеусу, ну, в мене там є відео, хто хоче подивитися. Маленький нуклеус, я вон з Сережею вислав, їх чотири в батареї, прямо в своєму цьому, з пінопласту в мене коробка, обмотали її тою цею скотчем, відправили, і він тільки відкрив, льотки повідкривав і це. І облетіло з чотирьох три штуки у мене матки. Контрольовано, ну, вже з нашого острова, так сказати. Це я провірив, заніс на пошту, відправив, все воно працює. Тобто можна великі нуклеуси. Всі кажуть, за кордоном у нас, що великий, там він краще. І я не, ну, якщо так розібратися, чим краще, я не можу зрозуміти. Тобто матка облетілась, матка, ну, літо, тепло, ну, нас почала сіяти, значить її кормять. Ну, і тим паче це не я придумав той нуклеус, це Грутнера в книжці він написаний і намальований, я його там взяв і зробив такий. Точно сантиметр в сантиметр. Ну. То сьогодні нам задача це розібратися і конкретно хто про що може написати свою. От потрібно зняти там, от, написати статті «Моя робота з бакфастом». Тобто, щоб сайт наш працював і щоб, щоб люди туди заходили, він має появлятися десь там. Якщо нічого не писати, то він буде десь на задворках тої всього рунета того. Мусимо писати. Треба визначитися, хто візьме на себе ті всі, ну, приймати ту пошту, припустимо, Андрій, якщо він згодний. Йому, ну, то есть, там на сайт, як він розкаже, як, як, як це все робити. То, е, писати щось. І не боятися там, що ми якісь е, не такі, як е, якісь ми маленькі люди. Ми зовсім не маленькі люди. Ну, сила просто, я вам кажу. Ми можемо зробити дуже-дуже багато. І, тобто це одне. По-друге, ще одне питання. Підняти, щоб, от, я думаю, так кожен буде згодний. Но якщо хтось підніме, скаже руку, от зняти відео, як від першого дня, от як обльот пройшов, підняв вулик, зняв минуту, там, дві, там, скільки раз підходив до вулика, вся робота з бакфастом за літо.
Щоб люди бачили в, ну, своїми очима, наскільки це проще, як вони роблять. Тобто наглядної інформації нема. В основному це от я дивлюся, гніздо Бакфаста, там, і я теж таким самим страдаю, теж там хоп, показав розплод, показав там, як я мед качаю, і на тому все.
Якісь мілкі операції.
Да, скільки операцій і хто скільки що. Нічого там нема боятися, тому що у нас бджола хороша і в нас не буде менше тих, тобто більше тих операцій, чим навіть з тою самою карнікою. Тому що мед взяти з будь-якої бджоли можна, але, вибачте, як той каже, я беру сто кілограмів з української степової, з павільйона. Так хто мені розказував, і каже, а я до нього приїжджаю, а в нього крім того павільйона не то, що витоптаний стежка, а рів прямо, бляха, муха. Він бігає, значить, звідки рій вилетів, він з тим щось колдує, якось їх об'єднує, щось робить. А це робота лишня це. О, то щоб без лишньої роботи, тому що я всім кажу, життя дорожчає, весь час дорожчає, дорожчає.
Літо коротке.
Воно, воно, воно дешевшим не стане. І це від навчання до комунальних послуг, до, до всього. І нам треба розширятися, щоб розширятися, треба хорошу бджолу. І не тільки нам, і так само вся Україна, все, воно все стоїть на громадських організаціях. Тому що, якщо розібратися, наукової якоїсь книжки в нас немає. От вчора я з тим Колдом Бранступом говорив по телефону, і йому толкуєш щось. Вони нас якось як, ну, як за папуасів тримають, чи що, він мені розказує щось своє. Я йому кажу, ви мені от по цьому, по цьому, як от на облітнику, як батьківські сім'ї відібрати. Що я прийшов до висновку, що іменно треба з, з багатьох сімей батьківські відбирати, а ще відбирати. Не просто, що от це е, хороша матка, я від неї взяв там шість сестер чи п'ять і від них трутня беру.
Тобто з різних ліній чи з одної?
Ні, з одної. Ну, сестри береш там, просто вивів п'ять штук, поставив, так як я був раніше робив. Ну, зараз кращі матки набагато стали. Коли я от, от Віталік вторік, чи позавторік він вивів, а вторік вже були матки. Тобто позавторік він поміняв все <clears throat> на пасіці. І вторік вже були з двадцяти, фактично, з вісімнадцяти сімей, тільки з чотирьох бралися самих кращих, трутень брався.
Так, так, так. Ну так, так, вам, вам підходить.
Матки на, стали краще. Тобто, і вони передають далі по наслідству гарніші всі свої ознаки.
А коли ви Хорошо, хорошо.
Я запутався, що я говорив. Ну, то есть, все в наших руках. Це друге питання, яке я думав. Тобто, багато ми теж не можемо собі щось там зараз, якісь, типу, зірки з неба хватати. Ми, ну, то, що ми не в змозі. Ми мусимо і за кордоном купляти маток, і мусимо своє робити. Нового. Тепер це, це є, ще щось я хотів сказати. Ну, що буде час, я згадаю, то скажу. Ну, а хто що хоче запитати, чи якісь е, ці, тобто по проробленій роботі, про це є тут Антона нема секретаря, голосувати я не знаю. За що тут голосувати і що то, що, ну, то есть, повинно бути як то це є. То, як по статуту довіра, недовіра, тобто до керівництва. А, і ще в раду вноситься Артем Мастерчук і Брайан Сергій. Тобто в нас в статуті там ми прописано, що члени відокремлених підрозділів, ну, ми і так теж, теж договорилися, вони входять в раду. Тобто за ними люди стоять і вони не самі мають право представляти їх. Отак. Так що, що там, які пропозиції, питання задавайте. І...